Доброго дня, вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами говоримо про вітамін В9. Вітамін В9 відноситься до групи водорозчинних вітамінів, які не накопичуються у тканинах організму, а швидко виводяться із потом та сечею. Фізіологічна роль вітаміну В9 або фолієвої кислоти полягає в тому, що вона приймає участь у процесах згортання крові та кровотворення. Фолієва кислота утримується в еритроцитах упродовж еритропоезу і зберігається в еритроцитах до кінця їхнього життя. Біохімічні функції фолієвої кислоти пов'язані з участю у процесах біосинтезу нуклеїнових кислот, метаболізму амінокислот та реакціях метилування. Джерелами вітаміну В9 є продукти як рослинного, так і тваринного походження. Продукти рослинного походження, які містять найбільшу кількість вітаміну В9, це листя зелених рослин, горіхи, такі як пекан, мигдаль, фундук, дріжджі, гриби, квасоля, авокадо, сушений інжир, фіники. Продукти тваринного походження, які містять значну кількість вітаміну В9, це печінка, нирки, м'ясо та риба. Необхідно відмітити, що вітамін В9 синтезується мікрофлорою кишечнику у кількості, яка є достатньою для забезпечення потреб організму. Але за обов'язкової умови надходження у кишечник параамінобензойної кислоти – це вітаміноподібна речовина, яка приймає участь у синтезі фолієвої кислоти. Добова потреба вітаміну В9 становить 200 мікрограмів для дорослої людини. Для жінок у період лактації добова потреба становить 600 мікрограмів, для вагітних жінок 800 мікрограмів, для новонароджених 50 мікрограмів і для дітей від 100 до 300 мікрограмів. Потреба у вітаміні В9 значно підвищується у вагітних у період лактації під час лікування антибіотиками широкого спектру дії, тому що антибіотики пригнічують ріст кишкової мікрофлори і таким чином пригнічують власний синтез фолієвої кислоти. Також потреба підвищується при лікуванні сульфаніламідними препаратами, які як конкурентні інгібітори параамінобензойної кислоти перешкоджають включенню її до складу вітаміну В9. Гіповітаміноз вітаміну В9 супроводжується такими ознаками, як захворювання крові, такі порушення, як зниження кількості еритроцитів, зниження гемоглобіну, розвиток макроцитарної анемії. У період вагітності нестача вітаміну В9 може чинити тератогенну дію і призводити до народження дитини з аномаліями розвитку нервової системи та психічними розладами.
Розвиток хейлозу, специфічного глоситу і кон'юнктивіту. Також нестача вітаміну В9 призводить до затримки росту, імунодефіцитних станів і зниження швидкості загоєння ран. Гіпервітаміноз вітаміну В9 виявляється лише при деяких захворюваннях, наприклад, при епілепсії високі дози вітаміну В9 можуть спричинити конвульсії. Основними причинами нестачі фолієвої кислоти є тривала недостатність вітаміну В9 у раціоні харчування. Наприклад, не включення у раціон харчування свіжих сирих продуктів, які є джерелами вітаміну В9. Або може бути причиною і теплова обробка їжі впродовж тривалого часу, тому що В9 є термічно нестійким вітаміном. Також ще основною причиною гіповітамінозу вітаміну В9 є дефіцит вітаміну у матері, і це буде призводити до передчасних пологів і є причиною розвитку мегалобластичної анемії у новонароджених. І в подальшому такі діти відстають у фізичному та розумовому розвитку. Наступною причиною гіповітамінозу є підвищення потреби у фолієвій кислоті, що виникає при низькому вмісті білка у раціоні харчування, при хронічних захворюваннях печінки та нирок. Наступна причина – це анемія, яка викликана дефіцитом вітаміну В9, і вона може розвиватись у людей похилого віку. Наступна причина – це довготривале лікування деякими фармакологічними препаратами, наприклад, протисудомними і протимікробними засобами. Фолієву кислоту використовують для лікування мегалобластичної анемії, післярезекційної анемії, анемії, яка обумовлена дією радіації або ліків. Також фолієву кислоту використовують для лікування отруєнь етанолом, для стимулювання еритропоезу і посилення репаративних процесів. Структурним аналогом фолієвої кислоти є метотрексат, який використовується для лікування злоякісних пухлин. Метотрексат є антагоністом фолієвої кислоти, який інгібує відновлення фолієвої кислоти та ріст клітин тканини. Метотрексат є конкурентним інгібітором ферменту дегідрофолат-редуктази, запобігаючи відновленню дегідрофолату до тетрагідрофолату, який є необхідним для синтезу ДНК та реплікації клітин. Тому метотрексат, на відміну від фолієвої кислоти, яка приймає участь у процесах біосинтезу нуклеїнових кислот, буде гальмувати синтез нуклеїнових кислот ДНК. А тепер давайте з вами розглянемо тести із буклетів різних років, які можуть зустрічатись у вас на іспиті крок 1 та крок 2. Починаємо з кроку 2, дисципліна гігієна та екологія.
Вагітній 20 років в терміні 5 тижнів лікар жіночої консультації призначив повноцінне харчування та вживання фолієвої кислоти у дозі 0,4 мг. Профілактика якого ускладнення проводиться? Проводиться профілактика вад розвитку нервової системи, тому що у період вагітності нестача вітаміну В9 може чинити тератогенну дію і призводити до народження дитини саме з аномаліями нервової системи та психічними розладами. Наступний тест у вас зустрічається на іспиті КРОК 1 із дисципліни фармакологія. Для лікування злоякісних пухлин призначають препарат метотрексат. Це структурний аналог фолієвої кислоти, який є конкурентним інгібітором дигідрофолат-редуктази і тому гальмує синтез нуклеотидів ДНК, тому що метотрексат є конкурентним інгібітором ферменту дигідрофолат-редуктази і таким чином запобігає відновленню дигідрофолату до тетрагідрофолату, який і є необхідним для синтезу ДНК. Тому метотрексат гальмує синтез нуклеотидів ДНК. Дякую вам за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!